Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Як у звіті неприбуткової організації та в додатку ГД громадська організація відображає операції з отримання гуманітарної допомоги від іноземного донора та передачу її частини іншій громадській організації для передачі кінцевим набувачам. Складно, да, така назва складна. Консультація на це питання від, надана податківцями в базі ЗІР категорії сто два двадцять нуль два. В ній зазначено, що у разі отримання громадської організації в статусі неприбуткової вантажів, що визнаються гуманітарною допомогою згідно з законодавством про гуманітарну допомогу, інформація щодо операцій з такою допомогою, в тому числі щодо передачі частини гуманітарної допомоги іншій організації для подальшого передачі кінцевим набувачам чи Збройним силам України, підлягає відображенню в додатку ГД до звіту за правилами бухгалтерського обліку з перенесенням до відповідних рядків звіту в встановленому порядку. І далі податківці дають визначення, як же що відобразити. У разі отримання гуманітарної допомоги неприбуткової організації, отримувач чи набувач таку гуманітарну допомогу відображає в графах два дванадцять розділу два отримана гуманітарну допомогу додатку ГД до звіту. При цьому сумарне значення вартості такої допомоги відображається в графі дев'ять і переноситься до графи один шість два, це розділ перший звіту про доходи прибутки неприбуткової організації. В графах два дев'ять розділу три відображається розподілена гуманітарна допомога за цільовим призначенням. Відповідне сумарне значення розподіленої протягом звітного року допомоги відображається у графі два, і ця графа переноситься до рядочку два чотири два звіту, про, перша частина звіту про доходи прибутки неприбуткової організації. Якщо отримувач планує надати гуманітарну допомогу в наступних звітних періодах, у такому випадку розділ три не заповнюється, а графи два сім розділу п'ятого залишок нерозподіленої гуманітарної допомоги на кінець звітного періоду додатку ГД зазначається залишок нерозподіленої допомоги на кінець звітного періоду, і це значення буде переноситись відповідно вже в перший розділ додатку ГД на дві тисячі двадцять шостий рік. Зверніть увагу, як податківці розписали, що зазначення показників розділу п'ятого додатків ГД до звіту мають дорівнювати позитивні значенню різниці відповідних граф, розрахованих за формулою. Розділ перший Розділ другий, тобто, що в нас було і що ми отримали, мінус використання гуманітарної допомоги. Використання гуманітарної допомоги в додатку ГД зазначається в двох розділ, в двох табличках. Третя – це за цільовим призначенням, і четверта – це використання не за цільовим призначенням. Отже, зверніть увагу з цієї консультації, що додаточок ГД у нас формується за правилом оборотно-сальдової відомості. Перша табличка – залишок на початку, друге – надходження, третє – використання за цільовим призначенням, четверте – використання не за цільовим призначенням і п'ята у нас з вами це залишок на кінець звітного періоду. Отже, якщо ви отримали гуманітарну допомогу протягом року і ви не будете її використовувати, тобто ви її плануєте в кінці року отримуєте і будете використовувати вже на початку двадцять шостого року, або у вас така ж ситуація була в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому, в двадцять четвертому на двадцять п'ятий, то в даному випадку, якщо у нас не використана є частина гуманітарної допомоги, вона у вас в частині використання потрапить до розділу третього, все, що не використане, потрапить до розділу п'ятого і увійде в наступний рік вже як залишки на початок. Але зверніть увагу, у нас тут є згадка за розділ четвертий або табличка четверта гуманітарної допомоги додатку. З ним треба бути дуже уважним, тому що якщо ви його заповнюєте, то цей показник буде переходити до другої частини звіту про доходи, прибутки неприбуткової організації. Ця сума буде оподатковуватись податком на прибуток і позбавляти статуса неприбуткової організації. Отже, дуже уважно міркуйте над тим, як ви передаєте гуманітарну допомогу.